Дуже велика кількість наших героїв дивляться на нас з небес. Овчарук Володимир, Деяк Павло, Саліпа Сергій.
Закарбовані героями в історії навіки. сто двадцять вісім хмельничан поклали життя за Україну. За відвагу й мужність отримали звання почесного громадянина Хмельницької міської територіальної громади. На жаль, посмертно. Відзнаки вручили родинам полеглих.
Мріяв стати журналістом та письменником. Загинув першого серпня двадцять третього року.
«Я маю бути або вільним, або мертвим», цитує онука пані Тетяна. Бабуся полеглого героя розповідає, Сергій Вольєв любив Україну безмежно. Коли дізнався про початок повномасштабної війни, потайки від рідних, щоб не зупинили, пішов захищати батьківщину. На питання «як ти?» завжди відповідав «все добре». Хотів написати про свою історію. Не встиг.
А мені, коли я його запитувала, от ти, він же приїжджав у відпустку, я кажу, яке в тебе відчуття? А він каже, двояке. Одне – це риск, я розумію, що це. Він не то, що не боявся, це якось так безглуздо не боявся. Ні, він казав, що тільки дурень не боїться. Він каже, це риск, шалений риск. А з другого боку, це відчуття причетності до чогось такого великого і світлого. Ви це, він сказав, зрозумієте потім.
Нестерпний біль і велика гордість, каже пані Людмила про свого сина Іллю Ковтуна. Хлопець ще у дві тисячі двадцятому році вступив до лав Зе Ес У. Перші дні повномасштабного вторгнення зустрів на Херсонщині. До останнього боровся за південь нашої країни. Там дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року і загинув.
Люди мають знати, мають пам'ятати, якою ціною дається наша свобода, наше сонце, життя кожний день світлий, тому, тому що жертовність хлопців і мого сина, вона дуже велика, великою ціною далась. І люди мають пам'ятати довго і завжди, не тільки родини, а й пересічні громадяни мають розуміти, якою ціною нам дається наша свобода.
Ярослав Дияк збирався у відпустку до своїх рідних, втім за три дні його викликали на завдання. Відмовитися не міг, завжди чув побратимів. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року загинув, рятуючи їх.
Каже, підеш? Він каже, а як я не піду? Звісно, піду на, на завдання, якщо треба, то піду. От, і так він, він мав взагалі в відпуску бути. А так, а так пішов туди і не вернувся.
Другий від початку повномасштабного вторгнення росіян у Хмельницькому така кількість почесних громадян міської територіальної громади. У міськраді кажуть, до війни звання отримували по двоє-троє людей на рік. Нині цифра зросла у десятки разів.
сто двадцять вісім родин отримують за, за своїх близьких звання почесний громадянин. Почесними громадянами посмертно стали наші герої, наші хлопці. Ну і, власне, вручаємо ці відзнаки родинам. Так само відзнака передбачає виплату грошової допомоги. Загалом майже сімнадцять з половиною мільйонів гривень ми виділили з міського бюджету на допомогу сім'ям, родинам, родинам героїв, які отримали звання почесний громадянин.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.